Аудіокниги українською від студії Калідор. Класика світової фантастики. Айзек Азімов. "ВІДСІВ". П'ять років споруджувалася стіна секретності навколо робіт доктора Ерона Родмана, стаючи з року в рік дедалі вищою і більшою, аж поки не зімкнулася у суцільне кільце. Це потрібно для вашого ж власного захисту, пояснювали йому. Уявіть тільки, що станеться, коли ваш винахід потрапить у брудні руки негідників, попереджали його. Хм. Але у чистих руках, його власних, наприклад, як із гіркотою часом думав доктор Родман, його відкриття безсумнівно було б найбільшим внеском у боротьбу за здоров'я людства з часів пастерівської вірусної теорії і найбільшим ключем до розуміння механізму життя від часів його виникнення. Та незабаром після промови, що її виголосив Родман у Нью-Йоркській академії медицини з нагоди його п'ятдесятирічного ювілею, у перший день двадцять першого століття щось було таки у цьому збігу. Докторові Родману наклали печатку на вуста і дозволили спілкуватися тільки із обраними офіційними особами. Друкувати праці, звісно, теж заборонили. Щоправда, уряд не припинив про нього піклуватися. Грошей давали скільки захочеш. Лабораторію обладнали комп'ютерами і надали їх у повне розпорядження вченого. Робота просувалася неймовірними темпами. До Родмана раз по раз навідувалися за роз'ясненнями урядові чиновники. Докторе Родмане, як може вірус передаватися із клітини в клітину всередині організму, залишаючись водночас незаразним для інших організмів? Запитували вони. Родман втомлено повторював знову і знову, що він не знає усіх відповідей. Він дуже не любив слово «вірус». Це не вірус, казав він, тому що у ньому немає молекули нуклеїнової кислоти. Це зовсім інша штука – ліпопротеїн. Було легше, коли запитання ставили не медики. Тоді він міг спробувати пояснити у загальних рисах, не вдаючись у нескінченні подробиці, в яких можна було б загрузнути навіки.
Кожна жива клітина і кожна частинка всередині клітини оточені мембранами, казав він. Діяльність клітини залежить від того, які молекули можуть проникати через мембрану в обох напрямках і з якою швидкістю. Незначна зміна мембрани спричиняє значну зміну природи потоку, а отже і хімічного складу клітини та її відповідно життєдіяльності. Усі хвороби виникають через зміни мембранної активності. За допомогою таких змін можна викликати будь-які мутації. Будь-яка методика, що контролює мембрани, контролює життя. Гормони керують життям організму, тому що впливають на мембрани. І мій ліпопротеїн – це швидше штучний гормон, аніж вірус. Ліпопротеїн потрапляє у мембрану і індукує виробництво точно таких самих ліпопротеїнових молекул. Як він це робить, я і сам не знаю. Але мембранні структури у різних організмах не ідентичні. Вони різняться не тільки у різних видів живих істот, але й навіть всередині одного виду. Один і той самий ліпопротеїн може мати різний вплив на два організми. Те, що відкриє клітини одного організму для глюкози і вилікує діабет, закриє клітини іншого для лізину і уб'є його. Саме ця фраза і викликала у них найбільший інтерес. Так, отже, ваш ліпопротеїн – це отрута? М-м, якщо й отрута, то вибіркова отрута, відповідав Родман. Зрозумійте, без ретельного комп'ютерного вивчення біохімії мембран певного індивіда неможливо сказати, який саме вплив на нього буде мати певний ліпопротеїн. Уже не огорожа, а зашморг навколо доктора почав стискатися. Він затягувався дедалі тугіше й тугіше, обмежуючи його свободу, але залишаючи комфорт. У світі, де і свобода, і комфорт зникали для більшості з однаковою швидкістю, а перед зневіреним людством розверзлася паща пекла. Настав дві тисячі п'ятий рік. Населення Землі зросло до шести мільярдів. Воно б зросло і до семи, якби не голод. Мільярд життів викосив він у попередньому поколінні, і у майбутньому його жнива загрожували стати значно ряснішими.
Пітер Афер, голова Всесвітньої продовольчої організації, доволі часто заходив до лабораторії Родмана зіграти з ним партію у шахи і побазікати. Якось він із гордістю заявив, що першим зрозумів значущість промови, виголошеної Родманом у академії, і саме це й допомогло йому стати головою. Доктор подумав, що суть його промови взагалі було зрозуміти нескладно, але вирішив за краще промовчати. Афер був на десять років молодшим за Родмана, але полум'я волосся на його голові уже добряче потьмяніло. Він часто посміхався, хоча теми бесіди рідко давали привід для посмішки, оскільки будь-який голова організації, що має справу зі світовим продовольством, неминуче починав розмову про голод. «Знаєте, як всі думають, – казав одного разу Афер, – якби, мовляв, запаси продовольства розподіляти порівну, то це було б порятунком. Я ж вам скажу правду, неприємну та правду. Якби всі запаси поділялися порівну між мешканцями планети, ми б давно вже померли від голоду. Я не погоджуюсь, похитав головою Родман. Якби запаси розподілялися порівну, то цей справедливий приклад міг би врешті-решт привести до розумної світової політики. А нині ж ми маємо те, що весь світ у розпачі і люті через егоїзм та процвітання обраних, а люди із помсти чинять всілякі злочини. І менше з тим, самі ви не відмовляєтеся від додаткового пайка, підчепив його Афер. Я людина, а отже я егоїст. До того ж від моєї поведінки нічого не залежить. Навіть якби я захотів відмовитися від своєї пайки, мені б не дозволили це зробити. Я не маю права вибору. Ха, та ви романтик, заявив Афер. Ну, невже ж ви не бачите, земля – це ніби рятувальна шлюпка. Якщо запаси їжі діляться для всіх порівну, то гинуть всі. Але якщо деяких можна було б викинути за борт, то інші можуть врятуватися. Питання не у тому, чи загинуть деякі, тому що хтось обов'язково загине. Питання у тому, чи вдасться вижити бодай комусь.
Тобто ви офіційно проповідуєте відсів, принесення в жертву деяких заради інших, так? Ну, на жаль, ми не можемо цього зробити. Поки. Тому що люди в нашій рятувальній шлюпці озброєні. Деякі регіони відкрито погрожують застосувати ядерну зброю, якщо їм не збільшать постачання продовольства. Ви хочете сказати, що у відповідь на «ти помреш, щоб я міг жити», вони заявляють, якщо я помру, то ти теж помреш? Ха-ха. Та ж глухий кут, глузливо сказав Родман. Ну, не зовсім, похитав головою Афер. На планеті існують такі райони, де врятувати людей фактично неможливо. Вони перенаселили свої землі, заполонивши їх ордами голодуючих. Що коли їм надіслати продовольство, від якого більша частина голодних вимре? М? Тоді подальші поставки у ті райони будуть непотрібними. У Родмана всередині ворухнулося недобре перечуття. А чому це вони вимруть, отримавши продовольство? Запитав він. Ну, можна обчислити середні структурні властивості клітинних мембран певної частини населення. Ліпопротеїни, створені спеціально з урахуванням цих властивостей, можуть бути додані до продовольства, яке стане причиною загибелі людей. Це неможливо! Вигукнув приголомшений Родман. Слухайте, ви поміркуйте як слід, адже смерть буде безболісною. Мембрани поступово закриються, і людина одного чудового дня просто засне і не прокинеться. Це значно більш милосердна смерть, аніж від голоду чи атомного вибуху. До того ж помруть не всі, оскільки будь-яке населення неоднорідне з цими самими мембранними властивостями. У гіршому разі загине сімдесят відсотків. Відсів буде відбуватися тільки там, де перенаселення абсолютно безнадійне, а тих, хто виживе, буде цілком достатньо, аби зберегти представників кожної нації, кожної етнічної та культурної групи. Але, але свідомо вбити мільярди? О, ні, ми не будемо вбивати. Ми просто дамо людям можливість померти. Хто саме із них загине, це залежить від біохімії кожного індивіда. Та буде щось схоже на перст господній.
А коли світ дізнається про ваш злочин? О, тоді нас уже не буде, махнув рукою Афер. А процвітаючий світ майбутнього із обмеженим населенням оголосить нас героями за те, що ми пожертвували деякими, аби не допустити загибелі всіх. Кров прилила до голови доктора, і він відчув, як щоки його червоніють, а язик на силу слухається. Земля, сказав він, дуже велика і дуже складна рятувальна шлюпка. Ми й досі не знаємо, до чого призвів би справедливий розподіл ресурсів, і, що характерно, ніхто не хоче навіть спробувати про це дізнатися. У багатьох районах землі продукти щодня викидають, і це дратує голодуючих. Так, так, я з вами абсолютно згоден, холодно сказав Афер. Втім, ми не можемо переробити світ за власним бажанням. Ми змушені приймати його таким, як він є. Тоді приймайте і мене таким, як я є. Ви хочете, аби я забезпечив вас молекулами ліпопротеїнів, а я цього робити не буду. Я навіть пальцем не поворухну. Ну що ж тоді, з вашої вини вмре значно більше людей і значно жахливішою смертю, кинув йому Афер. Я, втім, гадаю, що ви зміните свою думку, коли трішки поміркуєте. Відтоді доктора Родмана відвідували щодня один чиновник за іншим. Всі, як на один, добре вгодовані. Йому мимоволі впадало в око, якими ситими виглядають ті, хто розмірковують про необхідність вбивства голодних. Державний секретар із сільського господарства вкрадливо сказав йому під час одного із відвідувань: «Скажіть, хіба б ви не схвалили забій худоби, враженої ящуром або сибірською виразкою, із метою запобігти поширенню зарази на здорове поголів'я, га?» «Люди не худоба», – відповів Родман. «А голод не заразний». «А ні, ось тут ви помиляєтеся», – похитав пальцем секретар. «В тому то й справа, що він заразний. Якщо ми не прорідимо перенаселені райони, то голод перекинеться на ті місця, де його іще немає. Ви не повинні відмовляти нам у допомозі. Подумайте».
І як же ви мене змусите? Силою? Катувати будете? О, ні, що ви! Ми й волосинки на вашій голові не зачепимо, посміхнувся співчутливо чиновник. Ваші таланти у цій галузі аж надто для нас дорогоцінні. Але продовольчі картки можемо забрати. Хм. Голод навряд чи піде мені на користь, кисло посміхнувся Родман. Та ви що? Ви в жодному разі не будете голодувати, але якщо вже ми готові приректи на загибель декілька мільярдів людей заради порятунку людського роду, то нам неважко буде позбавити продовольчих карток вашу доньку, її чоловіка і їх дитину. Родман мовчав, тому секретар, витримавши паузу, продовжив дещо іншим тоном. Не поспішайте, ми дамо вам час подумати. Ми й самі не палаємо бажанням завдавати шкоди вашій родині. Але якщо це буде потрібно, повірте, ми це зробимо. Ви маєте тиждень на роздуми. У наступний четвер відбудуться загальні збори комісії. Тоді вас долучать до проєкту, і від того дня жодної затримки. Це зрозуміло? Охорону збільшили вдвічі. Родман остаточно перетворився на в'язня, і цього уже не приховували. За тиждень до нього в лабораторію прибули п'ятнадцять членів Всесвітньої продовольчої організації разом із держсекретарем із сільського господарства та представниками законодавчих органів. Вони всілися за довгим столом у конференц-залі розкішного дослідницького комплексу, що був побудований на громадські фонди. Кілька годин вони розмовляли, будуючи плани та час від часу ставлячи Родману запитання за його фахом. Ніхто навіть не спитав, чи він згоден співпрацювати. Всі були переконані у тому, що він не має іншого виходу. Ваш проєкт все одно провалиться, зрештою сказав Родман. Незабаром після того, як у певний район прибудуть поставки, люди почнуть помирати мільйонами. Невже ви гадаєте, що вцілілі не побачать зв'язку між поставками продовольства і повальною смертністю? Ви не боїтеся, що тоді у розпачі вони таки скинуть вам на голову атомну бомбу?
Афер, який сидів за столом просто навпроти Родмана, промовив. Ми передбачили усі можливості. Невже ви думаєте, що ми, роками розробляючи план операції, не врахували потенційну реакцію регіонів, обраних для проріджування, га? Я сподіваюсь, ви не розраховуєте на їхню вдячність, із гіркотою пожартував Родман. Ха-ха-ха, смішно, визнав Афер. Та вони й не дізнаються про відсів, тому що не всі поставки продовольства будуть інфіковані ліпопротеїнами. І ми не будемо зосереджувати їх у якомусь одному районі. До того ж, ми подбаємо, аби і місцеве зерно теж було частково зараженим. І зрештою помруть не всі, та й помруть не відразу. Хтось, хто жер продовольство від пуза, взагалі не помре, а хтось, хто скуштував лише жменьку, помре негайно. Все залежить від їхніх мембран. Це, це буде схоже на чуму. Немов повернулася чорна смерть. Хе-хе. А ви подумали про психологічний вплив розуміння повернення чорної смерті? Ви подумали про те, яка підніметься паніка? Нічого, перетопчуться, кинув секретар, який сидів наприкінці столу. Для них це буде гарним уроком. Ну, ми оголосимо, що відкрили вакцину, знизавши плечима, сказав Афер. Зробимо поголовні щеплення у тих районах, де не буде проріджування. Докторе Родмане, світ відчайдушно хворий і тому потребує таких крайніх засобів. Людство стоїть на краю жахливої загибелі, тому не намагайтеся оскаржити єдиний спосіб, яким його можна врятувати. Ось у тому то і справа, похитав головою Родман. Чи дійсно це єдиний спосіб, чи ви просто обрали найлегший шлях, який не вимагає від вас жодних жертв, окрім чужих життів, мільярдів чужих життів? Родман перервався, оскільки у цю мить до конференц-зали завезли столики із тацями. Я... я вирішив, що нам не завадить дещо підкріпитися, мовив доктор, міняючи тон. Може, на час обіду укладемо перемир'я? Він підхопив із таці бутерброд і, взявши горнятко кави, зауважив. Ми обговорюємо найбільше масове вбивство в історії, але при цьому самі харчуємося пречудово.
Афер критичним поглядом оглянув свій наполовину з'їдений бутерброд. Ага, і це ви називаєте чудовою їжею? Просто яєчний салат на шматку білого хліба, до того ж не свіжого. Це не бозна що. І до того ж, він понюхав каву у своєму горнятку і скривився. На вашому місці, докторе, я б змінив магазин, який постачає каву. Тоді зітхнув і додав. Але у світі голоду гріх викидати їжу. І Афер із приреченим виглядом доїв свій бутерброд. Родман обвів поглядом інших, взяв останній бутерброд, який лишився на таці, і сказав: Я гадав, що тема, яку ми обговорюємо, бодай когось із вас позбавить апетиту. Втім, вочевидь, я помилився. Поїли усі. Включно із вами, огризнувся Афер. Ви й досі ще жуєте. О, так, так, звісно, погодився Родман, працюючи щелепами. До речі, панове, я дуже перепрошую за сумнівну свіжість хліба. Я особисто готував канапки минулого вечора, тож їм уже чотирнадцять годин. Що? Ви особисто робили канапки? Здивувався Афер. Ну так. Я повинен був переконатися, що всі вони інфіковані ліпопротеїном. Що ви таке верзете? Панове, ви стверджуєте, що необхідно вбити деяких, аби врятувати інших. Цілком можливо, ви маєте рацію. Що ж, ви мене переконали. Але аби ми як слід уявили собі те, що маємо намір зробити, необхідно провести експеримент на нас самих. Я зробив невеличкий дослідний відсів за допомогою ось цих бутербродів. Декілька чиновників підхопилися з місць. Нас отруєно? Видихнув секретар. Ну, не всіх, відповів Родман. На жаль, ваша особиста біохімія мені невідома, тому я не можу гарантувати сімдесятивідсоткового рівня смертності, про який ви так мріяли. Вони дивилися на нього, заціпенівши від жаху. Доктор Родман опустив очі. Так, ваша біохімія мені невідома. Однак цілком ймовірно, що впродовж наступного тижня двоє чи троє з вас помруть. Вам просто треба почекати, аби з'ясувати, хто це буде.
Жодних протиотрут не існує, але ви не хвилюйтеся. Смерть буде безболісною, а перст господній, як висловився колись один із вас. Сподіваюся, що тим, хто вціліє, це буде гарним уроком, як сказав іще один з вас. Ті ж, хто залишаться живими, можливо, змінять свої погляди на відсів. Ви блефуєте, заявив поблідлий Афер. Ви ж самі їли ці канапки. Звісно, їв, сказав Родман. Я підібрав ліпопротеїн до власної біохімії, тож мені жити лишилося недовго. Він прикрив очі і промовив останню фразу, не дивлячись на них. Вам доведеться продовжувати без мене. Звісно, тим, хто виживе. Айзек Азімов. Відсів. Читав Руслан Алексіюк. Дякую вам, друзі, за те, що прослухали це оповідання. Напишіть, будь ласка, ваші враження у коментарях. Підпишіться на цей канал, вподобайте це відео і розповсюдьте його в соціальних мережах. Української має бути більше. За можливості підтримайте вихід нових книг на цьому каналі. Скористайтеся функцією спонсорства у YouTube або ж посиланнями на картки Монобанк, BuyMeACoffee, Patreon чи Donatello у описі до цього відео. Втім, насамперед, я закликаю всіх і кожного підтримувати Сили оборони України і допомагати нашим захисникам. А ми з вами почуємося у наступному творі. До зустрічі, друзі, на Калідорі!